Вітаю, друзі! Мене звати Павло, і сьогодні я хочу вам розказати про деякі аксесуари, які я придбав для своєї консолі Dreamcast на Aliexpress. І це у нас Bluetooth адаптер для бездротових контролерів, це зовнішня memory карта та диск Dreamshell з адаптером. Одразу скажу, що всі ці пристрої працюють так, як потрібно, але є деякі нюанси. І саме про це я і хочу розказати в даному відео. А тепер перейдімо власне до тестування і почнемо з перевірки роботи ось цієї memory карти та Bluetooth адаптера. По-перше, чому я їх собі придбав? Тому що оригінальний контролер в мене тільки один і немає оригінальної memory карти. По-друге, оригінальний контролер проводовий, мені хотілося б сісти трішки подалі від телевізора та керувати безпровідним контролером. Ну і зрештою, Bluetooth адаптер дозволяє під'єднати до 4 контролерів, тому можна буде грати в ігри на декількох гравців. І оскільки я розумів, що при під'єднанні безпровідного контролера через Bluetooth адаптер не буде можливості підключити до нього оригінальний Memory Unit, мені потрібна була будь-яка карта пам'яті, тому я вирішив придбати ось таку, яка підключається до окремого слоту. І що собою представляє дана memory карта? Це ось такий девайс. На торці маємо одну кнопочку. Вона перемикає 8 різних віртуальних memory юнітів всередині цього пристрою. Тут у нас написано 8M, це 8 мегабіт, тому що оригінальний memory unit був на 1 мегабіт, тобто 128 кБ. І відповідно консоль не може сприймати інші значення, тому даних 8 мегабіт, тобто 1 мегабайт розбитий на 8 віртуальних юнітів. Стосовно Bluetooth адаптера, от у нас є така інструкція. Тут показано, що він може працювати з контролерами для PlayStation 3, 4, 5, для Wii, 8BitDo, Retrobit, Xbox та Switch. Саме головне в інструкції знаходиться на ось цій сторінці. Тут сказано про 4 світлових індикатора, які відповідають 4 кольорам конекторів Bluetooth адаптера. Також тут сказано, що в нижній частині адаптера є дві кнопки End та Boot, це відповідно reset та підключення, і два світлових індикатори, які показують вімкнення мережі та під'єднання пристроїв. Беремо адаптер, бачимо, що перший провід в нього йде червоного кольору. Ось тут зверху в нас є 4 світлових індикатори, які відповідають ось цим кольорам конекторів. І при підключенні контролера до кожного конектора світиться відповідний колір. Знизу ось дві кнопки та два світлових індикатора. Нам достатньо для перевірки тільки першого конектора, підключаємо його в перше гніздо.
Ну і далі memory карта, підключаємо її в будь-яке з вільних, наприклад, в четверте гніздо. Як бачимо, Bluetooth адаптер працює, хоча в нас є роз'єм Type-C для додаткового живлення та апдейту прошивки, але ми бачимо, що простого під'єднання консолі вистачає для того, щоб сам пристрій працював. Ну і у нас світиться індикатор, який показує синхронізацію. Зараз немає жодного підключеного контролера. І починаємо з'єднання з новим контролером. Бачимо, контролер під'єднався, і в нас горить перший червоний індикатор, який відповідає за лінію червоного конектора. І ми бачимо на екрані, що контролер працює. Заходимо в розділ меню Файл, і там бачимо, що в нас вже є позначка підключення першого контролера і показано, що там теоретично є недоступна віртуальна карта пам'яті. Це через те, що Bluetooth адаптер модулює як підключення вібропака, так і підключення memory карти, але насправді ніякої карти там немає. І в слоті D ми бачимо, що в нас підключена наша ось ця карта пам'яті. Ось заходимо в цю карту пам'яті і бачимо, там пусто. Перемикаємо кнопочку. Нам система каже, що щось трапилось з пам'яттю, але так вже працює цей пристрій. Та його треба кожен раз перепідключати. Нарешті я дійшов до того блоку, де в мене вже були попередні збереження ігор. Як бачимо, кількість вільних елементів менша, і всередині є декілька файлів зі збереженнями з ігор. А тепер подивимося, як даний контролер та карта пам'яті будуть працювати з іграми. І почнемо ми з перевірки Sonic Adventure. Що варто зазначити по бездротовому контролеру, це те, що оскільки наш Bluetooth адаптер підключений тільки до роз'єму самої консолі, кожен раз, коли ми будемо натискати кнопку Power, нам доведеться перепідключати всі контролери, оскільки живлення до адаптера та його з'єднання будуть пропадати. Як ми бачимо, гра в нас Sonic Adventure запустилась і одразу нас просить вибрати memory карту, на якій в нас є збереження. В нас карта є тільки в останньому слоті, її і обираємо. В збереженнях у нас є три файли. Обираємо той, де був якийсь прогрес у грі. І ми бачимо, що сейви працюють, тому що у нас є прогрес по Sonic, вже відкритий Tails. Тобто консоль бачить цю memory карту, консоль з нею працює, може як записувати, так і відтворювати збереження. Але це стосується далеко не всіх ігор, тому що, як ми бачили, гра Sonic Adventure дозволяла нам вибрати місце, де знаходиться наш Memory Unit. Ось бачимо, гра запустилась. Я можу керувати їжачком, стрибати. Контролер працює.
Тригери працюють, керування працює. Загалом контролер справляється добре з цією грою. Але проблеми можуть виникнути з деякими іншими іграми, які хочуть мати memory карту саме в першому слоті контролера. І поглянемо, наприклад, на Revolt. Так, гра з диску завантажується, проблем з нею немає. Оскільки в нашого контролера, підключеного по Bluetooth, немає своєї карти пам'яті, я тимчасово перепідключив його до другого гнізда, щоб дещо продемонструвати. Наприклад, зараз завантажилася гра Revolt, яка каже, що пам'ять не розпізнано і пам'ять повинна бути вставлена в перший слот. Тобто ця гра не може розпізнати нашу карту пам'яті, яка вставлена в четвертий слот. Якщо зараз ми переставимо її в перший слот, воно показує, що карту як контролер розпізнано, і відбувається завантаження даних. Тобто, як ми побачили, дана гра прям вимагає від нас те, щоб карта пам'яті була підключена виключно в перше гніздо. І оскільки в нас немає контролера з картою пам'яті, а карта пам'яті напряму підключається до гнізда, виходить, що ми не можемо грати першим контролером. Якщо, наприклад, зараз ми запустимо гру, наприклад, на одного гравця, другим контролером я вже не можу керувати, тому що гра вимагає, щоб контролер був підключений тільки до першого гнізда. В цьому випадку я можу від'єднати карту пам'яті і перепідключити контролер до першого гнізда. Контролер підключився, і тепер я можу керувати, але карта пам'яті в нас не підключена. Це є самий головний мінус поєднання Bluetooth адаптера з бездротовим геймпадом та карти пам'яті, яка вставляється в окремий слот. Вони не можуть працювати одночасно для першого контролера. І тому для ігор, які вимагають, щоб і контролер, і карта пам'яті були підключені до першого гнізда, ми не можемо користуватись цим поєднанням. І в цьому випадку нам залишається лише використовувати оригінальний контролер та оригінальний Memory Unit. Особисто для себе я зробив висновок, що Bluetooth адаптер є досить корисною річчю, і я буду його використовувати для підключення другого, третього, можливо, четвертого контролера, для того, щоб грати в ігри на декілька гравців. Але, на жаль, тільки використанням ось такої memory карти не обійтись. А зараз перейдемо до огляду Dreamshell. Це програмно-апаратний засіб для того, щоб консоль Dreamcast могла читати ігри не з дисків, а з флеш-карти. Dreamshell складається з диску CDR, на який записаний сам бутлодер, який через вразливість системи дозволяє вичитувати дані через серіал-порт в який ми вставляємо ось такий адаптер, який має два слоти для CD та microSD карточки. І слід зауважити, що більшість продавців з Aliexpress продають дані адаптери без флеш-карти, тому вам потрібно буде придбати свою і закинути на неї всі дані. Також стосовно флеш-карти. Оскільки це достатньо стара система, то карта повинна бути відформатована у FAT32, тому що інший формат дана консоль приймати не буде. Наприклад, я взяв карту на 64 ГБ, зробив на ній розділ на 30 ГБ у форматі FAT32. І далі потрібно зайти на сайт GitHub розробника Dreamshell, скачати там zip-архів з файлами системи, скинути їх на флеш-карту, і так само на флеш-карту необхідно скинути образи ромів з іграми, такі як CDI та GDI. Ось цей адаптер підключаємо в serial порт консолі. Ось він у нас тут знаходиться, serial порт. Просто вставляємо. Все, і підключаємо іншу периферію. Також я підключаю проводовий контролер і свою карту пам'яті так само в четверте гніздо. Так, ну і запускаємо диск з Dreamshell. Ну і, власне, завантаження самої оболонки Dreamshell. Тут ми можемо керувати як стіком, який працює як мишка, так і переміщенням D-pad по чотирьом сторонам. Самими потрібними для нас є це ISO Loader та Game Menu. Це два додатки, через які ми можемо, власне, запускати ігри. Для того, щоб ігри були видимі з секції Games Menu, нам потрібно ігри скинути в папку Games в корені CD-карти. Як ми бачимо, я вже додав сюди декілька ігор. Вони є як в форматі CDI, так і деякі в форматі GDI. Але одразу скажу від себе, що ті ігри, які в форматі GDI, так і не запустились. Як ми бачимо, в нижній частині екранів у нас показано, що власне роблять всі кнопки, і найцікавішим тут є це Play та Settings. Переходимо в Settings через кнопку Y. Тут є багато додаткових розширених налаштувань, але, чесно кажучи, вони всі не інтуїтивні, і якщо я хочу користуватись якимось пристроєм для того, щоб грати без проблем, я не повинен думати про те, які там повинні бути налаштування. А тепер я хочу вам показати одну з тих ігор, яка все ж таки запускається через Dreamshell. Так, далеко не всі ігри працюють, але про це трішки згодом. Так, ми бачимо, Revolt запустився так само, як і з диску, і так само він хоче, щоб memory карта була в першому слоті. А я нагадаю, що я вставив memory карту в останній четвертий слот, а в перший слот вставив оригінальний контролер. Так, я вставив карту в перший слот, і збереження спрацювало. Але знову ж таки, якщо я захочу запустити гру на одного гравця з контролером в другому слоті, я не зможу нічого ним зробити.
Але так само, коли ми вийшли з гри, воно просить нам вставити Memory Unit в перший слот. І ще одна особливість Dreamshell – це те, що в нас немає кнопки Reset, і для того, щоб змінити гру, нам потрібно виключити консоль і завантажити Dreamshell спочатку. Також у нас є така опція, як Region Changer. Тут ми бачимо певні налаштування по зміні регіону. Ми можемо змінити країну на Японію, США або Європу, змінити вивід сигналу на NTSC або PAL і змінити мову, якщо гра підтримує декілька мов. Але від себе скажу, що я особливо не побачив різниці, змінюючи регіон або спосіб відтворення сигналу. А зараз спробуємо запустити гру Sonic Adventure. Це той самий ROM, який у нас чудово йшов з диску. Будемо сподіватися, що він запрацює. Як ми бачимо, почалось завантаження, проходить декілька секунд, і консоль просто рестартанулася. Так, образ диску не запустився, ми просто рестартанули консоль. Тобто, як ми бачимо, Dreamshell працює далеко не з всіма ромами. І я намагався перевірити в інтернеті інформацію щодо повного списку працездатності ромів. Але, як виявилось, одного такого списку просто не існує. На різних сайтах є різна інформація щодо працездатності. В одних джерела вказується, що Sonic працює, в інших, що не працює, десь вказується, що він працює на більш старих версіях лодера. Я декілька годин намагався запустити гру Sonic Adventure, але в мене це так і не вдалося. Також я закинув на флешку Sonic Adventure ROM у форматі GDI в надії, що він, можливо, запуститься. Але, як бачимо, він навіть не намагається запуститись. Також одна з тих ігор, які я намагався запустити, це Legacy of Kain Soul Reaver. Але, як бачимо, вона також намагається запуститись і нічого не відбувається. Деякі ігри, як, наприклад, Marvel vs. Capcom, запускаються, але там починаються інші проблеми. Як ми бачимо, це не аркада, а якась покрокова стратегія. Дуже сильні лаги йдуть. І ось так виглядає сама битва. Ну, в таке грати просто неможливо. Окрім Games Menu, я також намагався запустити ці ігри через ISO Loader. Тут трішки інше меню, і тут в нас показані всі файли, які знаходяться на SD-карті. Так само можемо спробувати запустити гру Sonic Adventure, це той самий ROM, який був записаний на диск. І знов нічого, поведінка така сама, консоль рестартанулась. Але я не можу сказати, що всі ігри не працюють. Деякі ігри працюють, наприклад, Fight Vipers 2.
Як бачимо, ця гра запустилася і навіть розуміє, що у слоті D в нас є Memory Unit, і просить створити новий файл. Звичайно, ігри, які працюють через Dreamshell, запускаються повільніше і мають певні лаги, але це через те, що пропускна здатність Serial Port набагато нижча, ніж в оптичного привода. І остання гра, яка у мене записана на флешку, яку ми ще не запускали, це Super Magnetic Neo. Як бачимо, ця гра завантажилася і чудово працює. Навіть ми бачимо, що працюють сейви. Загалом цікава головоломка, вона працює, і я вважаю, це чудово, що ця гра запустилась через Dreamshell. А тепер особисто моя думка стосовно Dreamshell. Так, воно працює, але з 8 ігор, які я намагався запустити, запрацювало лише 3. Тому цей пристрій не є абсолютною панацеєю для запуску ігор на Dreamcast, але все ж таки деякі ігри грати можна. І враховуючи те, що оптичний привід в даних консолей вже є зношений, оскільки консолі є не нові, тому навіть така маленька спроба для того, щоб зберегти оптичний привід і грати з флеш-карти, вже має місце для того, щоб купувати Dreamshell і запускати ігри з нього. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, інформація про ці аксесуари, які я придбав на Aliexpress до своєї Dreamcast, була вам корисною. Грайте тільки в хороші ігри. До зустрічі!